Е, Збитки наразі підраховуються. Точно можна сказати, що це п'ятдесят знищених е, торгових павільйонів і сто п'ятдесят павільйонів е, ушкоджені. Е, Суму не можу, не буду казати, ну це точно не один мільйон гривень. Е, Наприклад, після першого масштабного прильоту, який був у двадцять другому році, у березні місяці, е, м, з-, е, сума збитків була близько трьохсот мільйонів гривень. Е, Загальна сума визначити не, не можу, ну, це, мабуть, більше ніж півмільярда гривень. Зараз у нас є програми для підприємців, які вже працюють, і для під-, підприємців, які приходять до нас, е, працювати. Є о-, е, окрема програма для, м, е, роботи, м, е, ветеранів, е, тобто безкоштовна оренда на, м, певний час, допомога з вибором міста. Е, Ті підприємці, які постраждали, відновлення об'єктів, які не зруйновані повністю, проходить, е, за кошт підприємства. Е, Також, е, є певні льготні програми, які дають безкоштовну або знижену орендну ставку для підприємців, які, е, також приймають участь в відновленні, е, ринку. Тому допомагаємо, як можемо, за кожного підприємця, м, переживаємо і, е, душою хочемо, щоб у кожного тут, е, була справа в майбутньому.
І ще таке питання, чи відомо, який відсоток торговців пішли з ринку після також початку повномасштабного вторгнення?
А зараз, е, працює приблизно десь двадцять відсотків підприємців, е, відносно тої кількості, яка була до вторгнення.